Ну що ж, я сьогодні хочу на завершення також представити спікерку, яка сьогодні захистила PhD, власне, з медсестринства. Ми знаємо, що в Україні є лише таких 2-3 особи, так? Тобто це такий дефіцит, але коли ми говоримо про освітній процес, про ліцензування, то ми чітко знаємо, що обов'язково медичну сестру має готувати медична сестра із ступенем, так? Науковим ступенем, те, що на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним. Тому новоспечену сьогодні тільки представлену Христину Новак-Мазепу в записі будемо слухати, ось, і вона буде представляти тему розвиток міжособистісних та комунікативних навичок як складова професійної підготовки фахівців з медсестринства. Ну, два слова, якщо сказати так, то ми в системі охорони здоров'я, так, і в освітньому закладі маємо ряд викликів, як підготувати сучасного висококваліфікованого фахівця і якими компетентностями він сьогодні має володіти. Тому слово Новак Мазепі Христині Олегівні.
Добрий день, шановні учасники конференції. Дозвольте до вашої уваги представити доповідь «Розвиток міжособистісних та комунікативних навичок як складова професійної підготовки фахівців з медсестринства». Формування комунікативних навичок майбутніх сестер та братів медичних має вагоме професійне значення. Ефективно та результативно передана інформація є результатом розвитку комунікативних навичок на високому рівні. Розвиток комунікативних здібностей у майбутніх фахівців з медсестринства під час навчання в закладі освіти є невід'ємною складовою цілісного процесу формування висококваліфікованого фахівця. Високорозвинені міжособистісні та комунікативні навички є важливим компонентом розвитку особистості і в цілому незалежно від галузі знань. Адже вони сприяють встановленню ефективної комунікації здобувачів освіти між собою та з викладачами, кращому засвоєнню матеріалу і, як наслідок, підвищенню результатів навчання. Хороші комунікативні навички фахівців з медсестринства – це вміння ефективно спілкуватися. Є також запорукою успіху професійної діяльності. Сестри та брати медичні повинні спілкуватися з широким колом людей і мати розвинені на високому рівні вербальні, невербальні, письмові та презентаційні навички.
Основою розвитку комунікативної компетентності є оволодіння такими уміннями, як, в першу чергу, це вербальна комунікація. Це здатність вичерпно доносити інформацію, говорити чітко, лаконічно та ефективно доносити думку. Невербальне спілкування – здатність спілкуватися з пацієнтами, членами сім'ї та колегами, використовуючи зоровий контакт, мову тіла, використовуючи мову жестів. Письмова комунікація – це вміння писати чітко, лаконічно, легко для розуміння, використовувати правильну мову, використовувати правильну орфографію, правильну граматику. Активне слухання – здатність слухати, зосереджуватись, розуміти сказане, а не просто чути те, що говорять. Активне слухання дозволяє сестрам медичним визначити, як почувається пацієнт. Навчання пацієнтів – здатність чітко надавати інформацію про стан простими словами, про медичну процедуру, пояснити схему лікування простими словами також, тим самим забезпечити повне порозуміння з пацієнтами. Співчуття як прояв емпатії у роботі з пацієнтами. Також основою розвитку комунікативної компетентності є встановлення особистісних стосунків. Сестри та брати медичні повинні розвивати міцні міжособистісні стосунки. Розвиваючи значущі стосунки, їхня робота стає набагато легшою, і вони зможуть надавати пацієнтам кращий догляд і змушувати їх відчувати себе цінними. Довіра. Сестри та брати медичні повинні спілкуватися упевнено та викликати цим довіру до себе.
За такий цікавий змістовний виступ, так, таку цікаву доповідь. Ну і на завершення, що хочемо подякувати кожному, хто сьогодні присутній в залі, хто по той бік екрану, так, хто побажати всім міцного здоров'я, побажати завтра ще одного гарного плідного робочого дня на такій чудовому такому медичному форумі, ювілейному форумі. Ну і всім здоров'я і гарного, приємного вечора.
Навзаєм по нашій традиції ще скажу веселих, щасливих і спокійних різдвяних і новорічних свят. Дякуємо організаторам, дякую пані Валентині за запрошення. Дуже приємно спілкуватися і дуже, дуже, дуже цікаво. Дякую ще раз. Всього доброго.
Дякую. Ну, я хочу вручити дипломи нашим сьогоднішнім і виступаючим, і модераторам, тому що це дуже важливий напрямок і сучасний напрямок сестринства. Зараз активно розвивається нас в державі. Він досить, досить пошанований в цивілізованому світі. Завжди на всіх конгресах є обов'язково спеціальна платформа для сестринства. Це спільна дійсно робота і дуже активна, і приємно бачити, сестра отримує PhD, так, ваша, так, це є дуже важливий теж напрямок уже такого на розвитку медицини, це імплементація в європейську медицину. Ну, пане професоре Валевський, чудова лекція, прекрасна, ну, і актуальна, і дуже. Так що і диплом, і Зоряна, фотографуйте нас, маєте біля себе. <laughs> Давайте сфотографуємося, щоб на пам'ять було. І сертифікат 50 балів, як для <laughs> Так що я думаю, от, дуже.
Дякую, дуже дякую. Дякую.
Ну, я сфотографуюся, а потім пану професору перешлемо. Добре, ну і мені надзвичайно приємно теж доктора медичних наук сьогодні. Сьогодні це була комісія, так? Чи то вчора? Вчора була комісія. Мені надзвичайно приємно. Пані Тетяно, я вас вітаю. Це є теж велике теж досягнення. І ваш виступ, я, на жаль, не могла бути присутня, бо була, ну, мала поручення певні. І сертифікат, і диплом. Будь ласка, я вас вітаю, нових успіхів і процвітання вашому інституту.
Дякую, дякую. Дякую,
Так, дякую, <laughs> Зоряночка. Так, все. Ну, аудиторія була небагаточисленна, але дуже цікава і дуже важлива. Я думаю, що з нашим університетом ми теж будемо. Я щось, знаєте, ну, просто забула попередити, бо я думаю, що все сестри наші б теж з великим задоволенням прийшли і послухали. Але дуже все було багато, насичено і все не продумаєш, <laughs> як кажуть. Тому ми вам дякуємо, пане доценте Кузьмінський, за те, що ви модерували. І я думаю, що ми будемо більш тісно співпрацювати і розвивати нашу співпрацю з медсестринством. Так.
Дякую.
Дякую.
Дуже всім дякую.